В одеському будинку офіцерів попрощалися з військовими, які загинули під час бойових дій на Херсонщині та під Бахмутом. Війна забрала життя одразу чотирьох військовослужбовців: солдата двадцять восьмої мехбригади Володимира Ступака, молодшого сержанта Петра Куриляка, старшого солдата двадцять восьмої мехбригади Всеволода Соченка, а також Олександра Станкова, оператора протитанкового відділення взводу.
Мій племінник Олександр Станков, псевдо його Перун, це герой України. Він загинув під Бахмутом сімнадцятого, здається, числа. Його мати не знала, що він там. Багато зробив, щоб Одеса була українською. Я вважаю, що йому варто дати Герой України, тому що Одеса українська завдяки йому, Майдани, війна чотирнадцятого року, друге травня. Це все він. Він не дав, щоб була тут Республіка Одеська.
Щоб проводити в останній шлях військовослужбовців, на Пироговській зібралося більше сотні людей. Поряд із друзями, товаришами по службі та родичами загиблих воїнів висловити співчуття прийшли і пересічні одесити.
Тяжко мені, дуже тяжко, дуже тяжко. Я смотрю, какие они молодые и как они погибают за, за нашу Украину.
Під час проведення церемонії прощання з воїнами в усіх військових частинах та установах Міноборони Одеси приспустили прапори та відбулася хвилина мовчання.
Я одне знаю, що вони наші одесити, справжні українці, які не пошкодували найдорожче, що є в людини – життя.
Поховали військовослужбовців з усіма почестями на південному та західному цвинтарі. Вони назавжди залишаться героями України, які віддали своє життя заради нашого вільного майбутнього. Олександр Бончев, Олександр Піріжилін, Перший міський.